У нас Ярослав Яцевський. Ярославе, ви з нами?
Так, всім добрий день.
Так, чути. Дякуємо.
Так, я зараз спробую включити свою презентацію. Сподіваюсь, вона буде працювати. Можна мені доступ, будь ласка?
Щас.
Або якщо так буде зручніше, то вона є на пошті Юнпресу і можна ввімкнути вам.
Вже все є. Ярославе, вже все є.
Я вже дала.
О. Так.
Чудово. Я тоді, з вашого дозволу, вимкну камеру, тому що в мене не дуже інтернет зараз.
Так.
Так, щоб воно менше брало трафіку, а презентацію, щоб ви бачили. Як ми працюємо з вами найближчий час? Короткий майстер-клас по тому, як професійно створити пост і сторіс для соціальної мережі Instagram. Це будуть короткі лайфхаки, які, сподіваюсь, вам, в принципі, знадобляться для ваших інстаграмів, чи, можливо, хтось займається вже такою сферою, як SMM. І в кінці буде вам невеличке завдання, таке інтерактивне, прямо під час ну, нашого заходу призбою. Да? Ви зможете взяти участь і отримати за це, відповідно, також свої бали. Отож, коротко про етапи створення публікацій для Інстаграму. Ми виділяємо взагалі в SMM, в соціальних мережах приблизно виділяємо 6 етапів для того, щоб створити публікацію для Інстаграму. Ну і загалом не тільки для Інстаграму, а й для інших соцмереж це, в принципі, теж підходить. Перший пункт, який ми маємо виконати для того, щоб ну, загалом у нас вийшла публікація для соціальної мережі, це підготувати візуальний контент. Візуальний контент, він може складатися з таких позицій, як фото, відео, це може бути серія фото або відео, і колаж. Колаж також може створюватись із фото. Тобто перед тим, да, як ми маємо, ну, публікуємо пост для Інстаграму, маємо підготувати візуалізацію якусь. Тому що якщо ми її не підготуємо, то без цього ми взагалі не зможемо опублікувати будь-який пост для Інстаграму. Да? І ви всі, я думаю, є в цій соціальній мережі, розумієте, що якщо у вас немає фото або відео, то ви взагалі пост створити не можемо. Тому перший пункт, він є такий обов'язковий для виконання, для того, щоб створити публікацію. Коли ми створили і підібрали певну візуалізацію для нашої публікації, можемо перейти. Ну і загалом ще тут також такі рекомендації, які можна використовувати зараз програми для обробки фото або монтажу відео для Інстаграму. Тут ви бачите на слайді скріни цих програм, можете собі зафіксувати і взагалі користуватись ними там для своїх потреб, да, для монтажу відео, можливо, рілсів, тіктоків, ну і створення там креативів, якихось сторіс і таке інше. Популярні, да, це VSCO, InShot для монтажу, Canva дуже зручна для і презентацій, і підготовки картинок, підготовки візуалізації різної, також там можна і відео робити. Lightroom – це якщо ви хочете там, наприклад, сторінку вести в стилі під один колір, наприклад, да, у вас там є якісь фільтри, тобто в цьому використовуємо програму. Ну і взагалом існують такі 6 базових стилів ведення профілю. Я не буду зупинятись детально на цьому, тому переходимо далі. Коли в нас є вже візуальний контент, в нас є створене там фото або відео підібране для поста, ми переходимо до того, да, щоб створити текст посту. Він має бути якісним, він має бути професійним і для того, і таким, щоб аудиторія, ваші підписники, особливо да, якщо ви блогер або ви ведете сторінку блогера, зацікавити його цим текстом, і людина, підписник, загалом захотів прочитати його. Да, це насправді не дуже просто в короткій кількості слів, але зацікавити людину. Тому тут SMM-спеціалісти і копірайтери виділяють і рекомендують дотримуватись такої ритміки тексту при підготовці саме постів для Інстаграму, наприклад. Він складається з трьох позицій. Перша позиція – це короткі, до 4 слів у реченні, друга – це середні, від 5 до 10 слів, і третя – це великі, від 11 до 23 слів. Тому, коли будете у майбутньому, можливо, створювати тексти для Інстаграму, можливо, для інших соцмереж, або писати собі, можете дотримуватись такої ритміки. Тобто, якщо перше речення пишете, використовуєте в ньому приблизно до 4 слів, так, якщо пишете друге речення від 5 до 10 слів, третє речення має бути, да, уже з більш ну, якось розвиненою думкою від 11 до 23 слів. І можна чергувати ці групи пропозицій. Таким чином, ваш текст буде написаний простою мовою, він буде дуже читабельний, дуже простий для розуміння вашої аудиторії, ну і, відповідно, вони його точно прочитають. Також ще кілька лайфхаків які, ну от, вони зараз в трендах 22 року, саме тексту для Інстаграму. Перше, максимальна кількість символів для публікації 2200. Це маєте запам'ятати і розуміти, що якщо, ну, да, буде там 2300 символів у вашому тексті, ви його взагалі не зможете опублікувати в Інстаграмі. Тому маємо розуміти, що приблизно в такій кількості маємо готувати текст. Другий пункт – ділимо тексти на логічні абзаци. Якщо ви подивитесь ось на попередньому слайді, ви тут бачите, да, що от приклади професійно написаних публікацій для Інстаграму, вони поділені на абзаци. Текст є дуже читабельним, є зручним для підписника, і він легко може зрозуміти, про що цей текст, да, зрозуміти і сприйняти дуже легко інформацію. Тому маємо ділити його на логічні абзаци. Третій пункт – це використання смайликів. Я знаю, да, що часто хтось використовує дуже занадто багато смайликів, хтось їх не використовує взагалі. Як радимо ми, як SMM-фахівці, використовувати їх, але не перенасичувати їх текст. Також, якщо побачите ось на цьому слайді використання смайликів, вони дуже мінімалістично використовуються на початку речення для того, щоб текст виглядав читабельним і виглядав зручним для, перш за все, підписника, для його прочитання. Так, і ще останній пункт із лайфхаків для тексту поста – це хештеги. Їх ставимо окремо в кінці тексту, окремим абзацем. Загалом переходимо тепер до третього пункту підготовки публікацій для Інстаграму. Це якраз і підбір цих хештегів. Хтось каже, що зараз ну, хтось використовує хештеги, хтось ні, але я рекомендую їх використовувати, тому що це дає додаткове охоплення для вашої сторінки, і таким чином ви безкоштовно зможете отримати собі більше переглядів, більше лайків і більше залученості від ваших підписників. Тому що таке хештег? Я думаю, ви це, в принципі, знаєте, хтось використовує. Це таке ключове слово, перед яким ставиться, да, знак, символ хештегу і використовується в публікаціях для соціальних мереж. Навіщо вони потрібні? Перше, для залучення нової аудиторії, да, тому що вони якраз працюють на безкоштовне охоплення і підписники, користувачі Інстаграмом, да, які не підписані на вас, вони можуть таким методом безкоштовно залучатись. Ну і друге – це навігація. Це для того, щоб було зручно шукати певні пости по певних тематиках. Ну, якщо там у нас є хештег Юнпрес, наприклад, да, то ми всі розуміємо, що за цим хештегом стоять всі публікації, які стосуються агентства Юнпрес. Ну, або ваша школа, да, там школа такий-то номер, всі ми розуміємо, що за цим хештегом всі публікації, які стосуються тієї чи іншої школи.
Як підібрати ці хештеги? Є загалом генерація сайтів для генерації хештегів, просто в Гуглі забиваєте і знаходите там по певних тематиках їх. Також ще кілька лайфхаків по тому, що зараз в трендах 22 і 23 років буде, і варто дотримуватись по хештег. Це такі пункти, як більше хештегів, більше охоплення вже не працює. Да? Якщо раніше ми могли використовувати приблизно там 30 хештегів на пост, то зараз достатньо 10-12 хештегів. Мовою. Немає сенсу ставити це там англійською чи ще якоюсь іншою мовою, тому що хештеги працюють на ту країну, на ту аудиторію, яка і шукає їх тією мовою, в якій живе. Ми живемо в Україні, відповідно ставимо хештеги українською мовою. Пишіть хештеги в кінці поста окремим абзацом. Да, про це вже я говорив. Ну, загалом це, щоб воно візуально виглядало красиво в вашій публікації. Четвертий пункт – не використовуйте нижнє підкреслення. Пишіть хештеги разом. Це пункт цей працює для ранжування саме в Інстаграмі і для ну, легшого пошуку аудиторією. Використовуйте локальні хештеги, так ймовірність потрапити в топ вища. Що мається на увазі локальні хештеги? Це ті, які стосуються конкретного місця, конкретної події. Да? Ну, якщо умовно ми говоримо про Київ, да, і хештег Київ, то це він загальний хештег, тому що стосується всього міста. Знову ж таки, якщо ми говоримо про хештег ЮНПРЕС, він є локальним, тому що стосується виключно певної локального місця і однієї установи, да, як інформаційно-творчого агентства ЮНПРЕС. І останній пункт – створіть свій фірмовий хештег, за яким вас будуть упізнавати. Що таке фірмовий хештег? Це те, що стосується і є зв'язано саме з вашою організацією або там з вашою установою. Знову ж таки, хештег ЮНПРЕС, він є фірмовим для нашого агентства, або КПДЮ є фірмовим хештегом для Київського палацу дітей та юнацтва. Далі, коли ми вже, да, у нас є візуальна складова, є фото або відео, ми його підготували, ми написали текст, підібрали хештеги, можемо переходити до четвертого пункту підготовки публікації для Інстаграму, це завантаження посту саме в соцмережу Інстаграм. І тут ми стикаємося з тим, що варто вибрати геолокацію. Хтось її ставить, знову ж таки, на постах, хтось ні, але SMM-фахівці все ж таки радять використовувати це, тому що, знову ж таки, це дає безкоштовне додаткове охоплення, безкоштовне просування вашої публікації. Які можуть бути геолокації? Вони є цільові, наприклад, цільовою геолокацією може бути така, як Київський палац дітей та юнацтва. І вона може бути загальною. Це така геолокація, як, да, місто Київ або Україна.
В трендах 22-го року і, ймовірно, в 23-му році краще використовувати геолокацію, яка є цільовою. Тобто цільова – це там умовно Київський палац дітей та юнацтва. Тобто, знаєте, тут паралель з тим, як і з хештегами це працює. Використовуємо більш локально, це означає, що люди так от краще зреагують в Інстаграмі і, ймовірно, ну, знайдуть вас.
Я вибачаюся, Ярославе, можна я таку ремарочку зроблю? Можна? Я вибачаюсь. Ну, в світлі останніх подій, ну, нам не бажано ставити геолокацію. У нас є документи безпосередньо, щоб геолокацію там, де є скупчення людей, ну, не бажано ставити, навіть фотки ми не анонсуємо.
Просто треба знати, де її можна вимкнути і де її можна.
Алло. Ярославе, Да, чути.
Чути мене?
А мене чути?
Ну, я трошки прослухав, але я почув вашу думку. Але загалом, так, я погоджуюсь, да, зараз в цей час зрозуміло, як ми маємо діяти, але в ідеалі роботи в соціальних мережах, да, то маємо дотримуватись таких правил, про які я кажу.
Так.
Але ну,
Ярославе, ми не чуємо вас. Ярославе, ми не чуємо.
Так, чути мене? Чи знову зависло?
От тепер, коли ви перестали говорити, вас чути.
Угу.
Ярославе, ми пропустили все попереднє, що ви після геолокації сказали, те, що ви погодилися, що зараз ми не ставимо, але взагалі треба ставити, і після цього ми нічого не чули.
І після цього я вже переходжу до п'ятого пункту.
Добре.
Ми прискорюємося. П'ятий пункт: при публікації посту в Інстаграмі, да, ми відмічаємо людей, місце на фото або відео.
Так.
Ну, от якщо ви публікуєте там, вас кілька людей на цьому фото, да, ви і ваші друзі, там, або ви з відомою людиною, або там якась, ну, ваш клас чи ваша група, обов'язково дотримуюсь того, що маємо відмітити людей на цих фото. Да. Чим це також корисно? Тим, що це працюватиме для охоплення вашої публікації. Знову ж таки, це все додаткові безкоштовні методи просування. Так, і коли ми вже виконали всі 5 пунктів, дійшли, да, до всієї публікації, пройшли всі ці складові, пост наш готовий. Яка наша задача кінцева? Да, це починаємо збирати лайки, перегляди, охоплення, покази, відвідування профілю і таке інше. Тобто починаємо збирати залученість вашої публікації. Ну і таким чином ви вже маєте розуміти, Там, яку активність ви набрали, скільки вас продивилося, скільки вас людей полайкало. Якщо ви знаєте певних блогерів, да, у нас їх зараз багато, то вони зазвичай от всі реагують на цю статистику, тому що для них це є дуже важливим, це показники там їхньої роботи, їхнього прибутку, перш за все. Так, по посту в мене все. І зараз ще коротенько кілька слів по саме сторіс і по підготовці і порадах саме для сторіс. Ну і потім переходимо до вашого завдання, яке вже ви будете виконувати на заході. Отож, сторіс, да? Я думаю, в принципі, ви розумієте всі, що це таке, ви їх пробували колись робити. Якщо ні, то сьогодні у вас буде можливість спробувати це зробити. Отож, сторіс. Які є рекомендації для цього? Формат зображення в сторіс – це 9 на 16, да? Тобто це вертикальний такий формат, як ну, формат там, телефона. Якщо на зображенні більше 20% площі займає текст, показів буде менше. Тобто це означає, що вашу сторіс побачить менше людей. Розмір, якою має бути картинка саме для сторіс, для того, щоб вона була якісною і набирала переглядів, це рекомендація 1080 на 1920 пікселів. Які рекомендації відео? Такий же самий 9 на 16, тобто, знову ж таки, вертикальний такий формат для, як телефон. Роздільна здатність від 720, щоб вона теж була якісною і в аудиторії, в ваших підписниках вона показувалася чітко. Розмір файлу може бути не більше 2,3, 2,3 гігабайтів. Формати файлу, які підтримує Stories, MP4, MOV, GIF, тривалість 3 або 60 секунд. Ну, це такі базові складові, які ну, мають розуміти люди, які створюють сторіс. Так, і ось ще коротко про те, які бувають загалом типи сторіс. Це може бути фотоісторія, да, тобто те, що складається з картинки. Це може бути за типом сторіс, яка є навчальною, і вона дає якусь корисну інформацію для підписника. Сторіс, яка допомагає просувати контент, це більш для реклами стосується. Сторіс, в якій ми можемо показувати певні цифри, списки і залучати аудиторію за допомогою таких методів. Це може бути сторіс, в якій ми вітаємо когось, да, це привітання. Це може бути сторіс, в якій є зворотній зв'язок від аудиторії, певні відгуки і таке інше. Це може бути сторіс лайфстайл. І, до речі, тут я от акцентую увагу, тому що якраз зараз у вас і буде завдання створити lifestyle сторіс. Да? Це та сторіс, якщо ми навіть перекладемо просто з англійської lifestyle, да, тобто життєва якась історія, от те, що з вами трапилось тут і зараз, да, те, що відбувається в цю секунду, і от те, що демонструє ваше життя. Загалом, що відбувається у вас зараз? Ви зараз знаходитесь на заході в інформаційно-творчому агентстві «Інпрес», так, на прес Номінації інтернет. Так, ага, все є. І все, я тоді переходжу до завдання, так як я.